Ужгородський військкомат дав інформацію, щоб залучити ромів до того, щоб вони йшли в армію служити. Але, розумієте, я сьогодні говорю про те, щоб зі сторони ромів було теж розуміння до того, що ситуація в країні важка. Але якщо говорити про ромську громаду, яка проживає в Ужгороді, чи вона готова бути учасниками цих процесів, які відбуваються в країні? Можливо, деякі хлопці були би готові, і ми бачимо, що ті 5-10 чоловік, вони вже дали сьогодні про себе знати. Але, розумієте, якщо ми подивимося ті сім'ї, які є в Ужгороді, зокрема на Радванці, на Тельмана, на Шахті, ми бачимо, що це багатодітна сім'я. Сім'я, де є, ну, 3, 5, 8 дітей. Якщо говорити про тих людей, які, ну, які кормлять, які утримують цю сім'ю, то говорити про чоловіка, який, ну, є батьком цих дітей. Якщо забрати цю людину, цього батька від сім'ї, то хто буде кормити цих дітей?
По 7, по 9, по 10 дітей куди? Яка різниця, розписаний ти чи ні? Кідь ти їх годуєш.
Розуміння повинно бути. Так, якщо є люди, які готові і фізично, і морально, розумієте, і психологічно йти в армію, вони повинні йти. І таких є, ми бачимо. Якщо ще сьогодні держава їм запропонує компенсацію за це, я думаю, вони будуть готові. Але заставляти людей йти в армію, ну, я думаю, що це трошки неправильно.
От не приходили, не говорили про що мобілізацію ромів, що до стосунку до того, що мобілізація. Але були вже дні, що приносили повістку, там нашим десь троїм вже принесли, тим, які поняття не мають, що таке війна, що таке автомат в руки взяти, що таке оставити сім'ю. І знаєте, я хочу вам сказати, що то, ну, школи не кончали, нічого такого немає. Зараз просто забрати того, ну, того людину, то забрати із сім'ї, які є на багатодітне, по 8, по 10 дітей, забрати, які кормять дітей, які є на сьогоднішній день, що по мусоркам ходять, на свалці ходять, рано йдуть. От навіть сьогодні, тепер почти вдома такі всіх нема. Ну, тільки що ми проходили, бачили, що повозка прийшла. Кроме повозки, коня, вони не мають навіть поняття, що таке війна. Я навіть собі не представляю, якщо прийти, забрати там 20-річного, ну, чоловіка і вивезти його на війну, та він не знає, з кого стріляти, до кого, і що навіть автомат поняття руки не знає, я не потім не пам'ятаю. І забрати такої сім'ї, які ж на сьогоднішній день по 8, по 10, ну, дітей, ну, які кормять дітей.
Кормить дітей, забрати, просто так вивезти і поняття не знаю, що і сім'я пропаде, і діти пропадуть.
Можливо, співпраця вона і потрібна, і ми готові співпрацювати. Але я думаю, в рамках розумного, так як ситуація дійсно з ромським населенням Ужгорода є важка. Соціально важка, так як умови, в яких вони проживають, і життя цих людей сьогодні говорить про те, щоб якщо ми будемо забирати в них кормильця, який утримує сім'ю, то це буде дуже важко.
Наприклад, навіть візьмемо цього, він має 6 дітей, 6 дітей на сьогодні.
Я їх сам годую, без жінки.
Сам годує, сам годує.
То, що я не розписаний, ну що?
То, що він не розпис, сам годує. Він ходить на свалку, собирає бутилки, бумаги, желізо, ну цигано туди. Як він може лишити сім'ю, оставити і піти? Да, я знаю, що ми живемо в Україні. Ми живемо в Україні, Україна допомагає нашим, ну, ромам, ми знаємо, але то не просто так взяти і, ну, вивезти, не підготовлено, нічого, нічого. На сьогоднішній день ми вже готуємо, готували ми з прошлого року дітей в школу, щоб діти се навчили читати, писати. Ми вже готуємо, вже підготуємо батьків, щоб вони училися. Училися, щоб ходили до школи, понімати, що в армію, щоб вони, він знав, що. Але як людина в армії не була, не вчилися, неграмотно, я не розумію, взяти просто людину і вивезти.
Не заставляючи їх, а нормальним способом спілкуватися з ними, зрозуміти їх, об'яснити їм те, що взагалі відбувається в державі. Більшість людей все ж таки мають страх. Розумієте, тому що все, що відбувається, вони бачать в телевізорі. А що ми побачимо на екрані? Війна. Відкрита страшна війна йде в Україні. Розумієте? І якщо сьогодні говорити, що представник військкомата прийшов в ромське поселення, що та людина має? Вона страх має, вона говорить: Боже мій, мене забирають на війну. Тобто неправильні речі відбуваються взагалі. Ми повинні...
Просвітницька діяльність наразі не ведеться.
Просвітницька діяльність з ромською громадою на сьогоднішній день стосовно зі сторони військкомату нема. Ми повинні більше в цьому працювати і об'ясняти людям, що якщо є серед вас хлопці, які готові сьогодні піти бути солдатом в українській армії, ну це добре. За це ми дамо вам там, ну, фінансування, чи землю, чи, можливо, якусь соціальну допомогу. Я думаю, що, можливо, і будуть такі люди. Так як сьогодні ми знаємо, що появилися 3, 5, 10 чоловік, розумієте? Але в цьому напрямку, я думаю, більше треба працювати просто.